Дорогі друзі, сьогодні я приготувала м'ятне печиво, рецепт якого я знайшла в інтернеті. Для печива мені потрібно було п'ятнадцять грамів м'яти, нарвала на городі, п'ятдесят-шістдесят грамів шпінату, пучечок купила на базарі, двісті двадцять грамів просіяного борошна, вершковий маргарин шістдесят грамів, одне яйце, сто вісімдесят грамів цукрової пудри, десять грамів розпушувача і десь щіпочка солі. Я в блендері змішала м'яту, шпинат, маргарин, яйце, цукрова пудра і все. Далі окремо підготовила мукичку, розпушувач, ну і туди додавала чуть-чуть солі. Далі все перемішала от в цій мисочці і відправила на п'ятнадцять чи двадцять хвилин в холодильник. Ну, десь так. В цей час, поки в холодильника стояло моє тістечко, я замісила, підготовила духовку. Духовка у мене прогрілась до ста вісімдесяти градусів, і я от наліпила на деко так, таке, такі печенюшки. Але перший раз, <laughs> чесно, я забула посипати цукровою пудрою. Далі я двадцять хвилин, ну більше двадцять-тридцять хвилин, перестаралась трошки. Е, потримала і отримала отакі смачні коржики. Бачите, такі смачні, дуже смачні коржики. От вони у нас, ой, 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 отакі зелененькі. От. Ну, треба на двадцять хвилин. Оці я відправлю на двадцять хвилин. Дуже смачні, рекомендую, попробуйте. Ароматні, м'ятні. Будьте здоровенькі, підписуйтесь, лайкайте, буду ділитися перевіреними рецептами. Всього найкращого.